Вирішення. Тому, якщо, шановні колеги, якщо ви не заперечуєте, ми від другого переходимо до третього, якраз будемо заслуховувати ті питання. Погоджуєтесь? Дякую. Прошу.
Дякую. Дуже радий бачити таку активну діяльність щодо створення цього парку. Вдячний міністерству за підтримку, громадськості, громадським організаціям, тому що, звісно, це питання стоїть вже багато років стосовно створення. І останні роки, які працюю в даному напрямку, це було проведено відповідні роботи на обласному рівні, було підготовлено ще коли було управління екології відповідні розпорядження про створення робочої групи. Дана робоча група також вирішувала ці, переглядала всі ці проблемні питання, спілкувалася як з сільськими радами, так і з науковцями, з громадськими організаціями. І безпосередньо в цих робочих групах навіть приймали участь представники Міністерства екології, які більш, будемо так казати, ретельно, досконально розповідали про цю ситуацію. За результатами даних робіт було підготовлено картографічні матеріали, які ви бачили, які є роздруковані. Якщо буде необхідність, можна буде підійти, більш детально оглянути цю ситуацію. Так, до складу території парку планується включити землі, це, як повторюсь, це Бериславського району, Білозерського, Голопристанського, Цюрупинського, Новокаховської міської ради, Херсонської міської ради. Загальна площадь проекту становить 81 088,9 гектарів, в тому числі 14 346 з вилученням у власників користувачів і 67 543 тисячі без вилучення. На сьогоднішній день вже отримано відповідно до законодавства на сьогоднішній день, як потребує це законодавство, отримано погодження. Це землі водного фонду 2285 гектарів без вилучення. Це отримали лист від Херсонського обласного управління водних ресурсів. Також погоджено картографічні матеріали відділами Держземагентства всіх районів, на яких ця територія розповсюджується, це без вилучення. Погоджено включення землі сільськогосподарського призначення 531 гектар. Погоджено Херсонською обласною державною адміністрацією, території землі водного фонду, природоохоронного призначення. І було підготовлено ряд листів. Перше, це було направлено листи до лісового та мисливського господарства області, але на протязі місяця відповіді не було отримано. Після того було частково внесені зміни в картографічні матеріали і вже більш ретельно і детально було направлено листи безпосередньо, коли вже була проведена з земельними ресурсами району обласної області робота, Це безпосередньо за формами 2 ЗЕМ та 6 ЗЕМ було чітко видно, які території потрапляють підприємства, установи, організації. Це, я повторюю, це Національна енергетична компанія «Укренерго», яким було направлено лист на погодження, тому що дана земельна ділянка потрапляє, це їх власність. Державному підприємству «Степовий філіал» імені Виноградова, філія «Укрінділга», це 328 гектар без вилучення. І двом підприємствам, це державному підприємству Херсонське та лісомисливське господарство, 29 369 гектарів, в тому числі 13 тисяч з вилученням. І державному підприємству Каховське лісомисливське господарство 2671 гектар, в тому числі 181 гектар з вилученням. Відповідні погодження від даних підприємств на сьогоднішній день не обласна державна адміністрація, не департамент екології, на жаль, не отримав. І стоїть проблемним питанням безпосередньо це заручились і підтримкою міністерства стосовно вирішення цього питання. Це питання нагальне і хотілося б більш почути представників агентства лісового та мисливського господарства стосовно створення цього парку, їхню думку, як вони бачать це. В принципі, у мене
Дякую. Дякую. Питання, прошу.
Тобто на сьогоднішній